Вами керує той, хто вас злить. Так сказав великий філософ Лао Цзи. Сьогодні ми будемо думати, практикуватися та розглядати тему того, як же не вийти з себе, коли нами маніпулюють і нас провокують. Ми почнемо з розпаковки питання, що таке маніпуляція, дамо визначення, яким зможемо користуватися. Ми наведемо конкретні приклади маніпуляції, ми їх розпакуємо, тобто побачимо, як воно звучить, але який контекст туди вкладається у це звучання. У нас не буде зайвої теорії, ми одразу перейдемо до практики. Теорія буде тільки найважливіша, вона буде стосуватися внутрішніх налаштувань, які нам допомагають краще протидіяти маніпуляціям. Знову ж таки, я підійшов до цієї теми з практичної сторони, тому в даному уроці будуть практичні інструменти, тобто буквально скрипт, як відповідати на маніпуляцію. Ми потренуємося робити це разом, тому обов'язково додивіться до кінця. І більше того, я запрошую вас взяти і потренуватися, зробити ті завдання, які я буду вам пропонувати. Адже пам'ятайте, що старі звички сильніші нових ідей. І якщо у вас з'явилася ідея навчитись протидіяти маніпуляціям, на них не даватись, то це поки ідея, але старе мислення, воно сильніше. Наступне. Ми будемо вчитися протидіяти маніпуляціям, будуть конкретні приклади, я би навіть сказав, багато прикладів. І важлива ремарка, що цей урок залишиться у відкритому доступі. Мене звати Микола, я практикуючий психолог, я заробляю консультуванням, усі уроки на моєму каналі у відкритому доступі. Якщо вам сподобається цей урок, у мене є багато інших, і вони також практичні. Тобто це не тільки теоретичний матеріал, навіть я б сказав, меншою мірою теоретичний і більшою мірою практичний, тому що потрібно завжди діяти. Дія стоїть вище теоретизування. Запам'ятайте це. Отже, одразу до суті. Маніпуляція – це форма психологічного впливу для зміни сприйняття й поведінки жертви, котрою маніпулюють, завдяки прихованим, оманливим методам. Існує багато видів маніпуляцій, зокрема тими, якими користуються маркетологи, тими, якими користуються злочинці, але всі вони зводяться до того, щоб на вас вплинути психологічно, змінити ваш стан, вивести вас на емоції. І тоді людина, котру вивели на емоції, нею легко керувати. Цим користуються маркетологи, цим користуються злочинці, цим користуються пропагандисти, цим користуються недобросовісні люди і цим користуються усі інші, хто просто не вміє адекватно комунікувати.
Вони спеціально закидують свого роду провокацію. Це робиться для того, аби знову ж таки психологічно на вас вплинути, вивести вас з стану рівноваги і вже тоді нав'язати своє. Здебільшого люди тиснуть на почуття провини і шантажу та вганяють вас у страх. Отже, провина та страх завдяки психологічному шантажу. Дивіться, як це виглядає. Ось, наприклад, свого роду маніпуляція-провокація. Це свого роду гачок, який на вас летить, і він вам або вас зачепить, якщо ви не вмієте йому протидіяти, або ви від нього відіб'єтесь. Отже, перше, що буває, кажуть маніпулятори. Ну, ти ж доросла людина, мала б мене розуміти і підтримати. Наче звичайна фраза, але це маніпуляція. Далі ми будемо розглядати, а як же зрозуміти, у нас зараз нормальний діалог, чи мене намагаються вивести, чи мною маніпулюють. Як же розпаковується цей посил? Прийми мої умови та погляди, інакше ти незріла людина. Тобто маніпулятор шантажує вас незрілістю. З його точки зору, якщо ви не приймете його погляди, то ви незріла людина. Друге, що кажуть? Якщо б ти мене хоч капельку цінував, ти б мені зателефонував. Ну, перше логічне запитання, для чого цій людині комунікувати з тим, хто її ні капельки не цінує? Тобто логіка відсутня. І насправді це вимагання уваги через нав'язування почуття провини. Тобто я хочу, щоб ти мені телефонував так-то, так-то часто, а якщо ти цього не робиш, то я звинувачую тебе у тому, що ти мене ні капельки не цінуєш. Третій приклад. Ми стільки усього пройшли разом, а тобі шкода позичити мені $100? Це, до речі, класична історія тих, хто любить позичати гроші, тобто брати в борг. Але звучить по одному, а як же розпаковується? Розпаковується наступним чином. Єдиний спосіб довести, що ти не безсердечний, це позичити мені гроші. Тобто людина шантажує вас тим, що ви виявитесь безсердечним, вона буде на вас ображатися, якщо ви не позичите їй гроші. І таким чином, коли нас просять позичити гроші, ми відчуваємо наче якусь провину, коли ми відмовляємо. І сьогодні ми будемо говорити про те, як же цієї провини позбутися, між іншим. І четвертий приклад. І довго ти ще займатимешся незрозуміло чим? Кажеться одне, так здебільшого звертаються батьки до своїх дітей, а мається на увазі наступне. Твої заняття – фігня, і я хочу, щоб ти робив те, що я вважаю за потрібне. Або запитання, коли ти робитимеш те, що потрібно мені?
Отже, таким чином, маніпулятор або людина, яка не вміє нормально комунікувати, закидує провокацію, щоб вивести вас з себе, змусити виправдовуватись, змусити діяти так, як хочуть вони. Наприклад, позичити гроші або затіяти сварку, тому що его людини дуже любить закусуватись в конфлікти. Запам'ятайте, що по суті своїй провокація – це запрошення зіграти в заздалегідь програшну гру. І коли я спілкуюся з клієнтами, і мені клієнтка, до прикладу, каже, що а мій чоловік, він там мене знецінює, він мені ось це каже, ось це. І вже тоді я відповідаю, в нас зав'язується скандал. То свого роду це можна порівняти з маленькими дітьми, які один обзиває другого, другий обзиває у відповідь, тоді перший лізе битися, і от вони вже побилися. Заходить мама, і другий каже, він перший почав. Яка різниця, хто почав? Якщо ви приймаєте запрошення в гру, якщо вас гачок зачіпляє, тоді виходить, що ви такий же самий, ви не вмієте зберігати самоволодіння, ви не вмієте зберігати спокій, і ви готові зіграти в заздалегідь програшну гру. Цього потрібно уникати. Чому не можна відповідати маніпуляцією на маніпуляцію або провокацією на провокацію? Чому цього слід завжди уникати? Дивіться, у нас по суті є два центри в голові, якщо ми говоримо в контексті комунікації між людьми. Перший центр, він раціональний, другий емоційний. Що це значить? Чим більше у вас раціонального, я введу таке антропоморфне поняття як людського, тобто чим більше у вас людського, тим менше у вас тваринного. Емоції я порівняю з тваринним, хоча, знову ж таки, ремарка, емоції відчувати абсолютно нормально, але автор свого життя, доросла людина, обирає, як реагувати на ті емоції, які він відчув. Тобто реакцію, безпосередню дію ми самі обираємо. Вас можуть обізвати, ви можете дати в обличчя іншій людині. Вас можуть обізвати, і ви можете припинити спілкуватися з цією людиною. Це два різних підходи. Один більш раціональний, другий більш емоційний. Відповідно, кожен з підходів має різні наслідки. Отже, чим більше у вас раціонального, тим менше у вас емоційного. І навпаки. І задача маніпулятора-провокатора – це вивести вас на емоції. Бо чим більше ви на емоціях, тим менше у вас працює думалка. А як тільки ви вв'язуєтеся у заздалегідь програшну битву, ви опускаєтесь на рівень провокатора, де він буде давити вас власним досвідом. Отже, пам'ятайте про те, що задача маніпулятора – вивести вас на емоції. Ми можемо поставити в сторону маніпуляції, провокації словесні в комунікаціях і розглянути приклад знижок, які тривають тільки 2 години. Ви заходите на сайт, Сайт бачить, що ви нова людина, новий користувач, він запускає таймер на знижку. Для чого існує таймер на знижку? Тому що час обмежений, викликає паніку, і у вас збільшуються емоції, у вас думка: якщо я не встигну зараз купити, то я втрачу знижку. І ви починаєте панікувати. Коли ви панікуєте, нехай трішечки, ви починаєте менше думати і більше емоціонувати. Ось чому так не люблять люди, які вам щось продають, аби ви почекали, подумали, перевели дихання, з кимось порадились. Тому завжди пам'ятайте, що потрібно брати паузу, ми будемо про це говорити, це називається амортизація, тобто потрібно буде амортизувати, ми будемо вчитись, як замортизувати оцей гачок, який в нас летить. По суті, це взяти паузу, тому що ваша задача, якщо все-таки близька вам людина застосовує провокацію, маніпуляцію, ваша задача вивести діалог в конструктивне русло. Сьогодні ми не будемо розглядувати те, як там можна нагнути співрозмовника. Я не ставлю собі такої цілі. Я ставлю ціль вберегти стосунки і побудувати їх на спільних, корисних для обох сторін умовах. Отже, це буде ваша задача. І тоді спільною задачею буде дійти конструктиву, який буде win-win, тобто обидва виграють. Дуже важливо запам'ятати, що чим більше раціонального, тим менше емоційного. Чим більше емоційного, бачите другий малюнок, де жовте коло – це емоції, тим менше синього, менше раціонального. Як розпізнати, що ви піддаєтесь маніпуляції або вами провокують? Перший і найкращий вказівник – це емоційна реакція. Якщо ви відчуваєте якусь провину, злість, сором, роздратування, відчуваєте, що на вас тиснуть, то це яскраве значення того, що ваші особисті кордони порушують. Тому що гнів – це реакція на порушення кордонів. І якщо, до прикладу, вас просять позичити $100, ви відмовляєте, а вам продовжують: ну та come on, ми ж друзі, скільки разом всього пройшли, тобі що шкода, то на вас буквально тиснуть. Тобто вашої відмови людина не приймає, і вона продовжує на вас тиснути. Чи зможе вона психологічно вас задавити, чи ні, все залежить від вас. Друга ознака, що вас провокують, це імпульс захищатися. Якщо вам миттєво хочеться виправдовуватись, відповідати, щось доводити, хоча там запитань може й не бути, то знайте, ви вступили в гру на заздалегідь програшних умовах. Людина, яка вас підчепила на цей гачок, тільки цього і чекала. Я ще раз підкреслю, що чекати вона може цього несвідомо.
Їдемо далі. Перш чим ми перейдемо до розбору конкретних прикладів, я хочу розглянути три головні налаштування внутрішні, які допоможуть вам уникати конфлікту, уникати відповіді маніпуляцією на маніпуляцію, уникати заздалегідь програшної гри. Власне, третє правило – це найкраща війна, та, яка не відбулась. Сьогодні ми будемо робити усе можливе, аби не уникати конфлікти, а розв'язувати їх, не перетворюючи на суперечку. Бо суперечка – це словесна дуель, коли вам не тільки хочеться довести або ж нав'язати свою позицію, а вам хочеться зруйнувати позицію свого суперника. Суперечки закінчуються червоними щоками, віддишкою і двома посвареними людьми в конфлікті. Ми ж будемо намагатись все перевести в конструктив, в дискусію, коли дві людини обмінюються поглядами і намагаються прийти до спільного знаменника. Отже, перше, пам'ятайте, що слова – це звукові хвилі. Інтерпретація завжди відбувається всередині. Фраза «ну ти даєш» може бути сприйнята по-різному величезною кількістю людей. Одні сприймуть це як «блін, реально я видаю, класний результат, класна презентація, все круто». А якщо іншому написати, комусь особливо невпевненому, він подумає: блін, це все фігня, хто ж це буде дивитися, а що я взагалі тут роблю? Тобто, розумієте, інтерпретація завжди у нас всередині. Пам'ятайте, що слова, все, що говорить інша людина, може вас не зачіпати. Тільки ви обираєте, впускати це всередину чи ні. Друге. Люди говорять так не зі зла, а через безсилля, невміння комунікувати. Здебільшого, з моєї практики, коли я спілкуюся з клієнтами, то більшість людей вчать комунікувати батьки, так значимі дорослі. І якщо мама не вміє спілкуватися ніяк, окрім маніпуляцій почуттям провини, то з великою ймовірністю дитина також буде вміти комунікувати з почуттям провини. Тобто один з базових навиків психіки, навик комунікацій, буде не розвинений і його доведеться розвивати. Власне, сьогодні ми будемо цим і займатися. Тому важливо пам'ятати, що найкраща війна та, яка не відбулась, перше. Друге, це сотні образ. Вас зачеплять тільки ті, у які ви вірите самі. Тобто, друге, це інтерпретація відбувається у вас всередині, ви обираєте, як на це реагувати. І третє, більшість людей маніпулюють та провокують не зі зла, вони просто не вміють інакше. До речі, такий цікавий факт, що взагалі ніхто себе поганим не вважає. Якщо так подумати, то люди, які вели Ісуса на Голгофу і щоб його розіп'яти, вони ж теж не вважали себе поганими. Їм здавалося, що вони роблять щось хороше. До речі, росіяни теж себе поганими не вважають, і це варто пам'ятати.
Добре, їдемо далі. Отже, перший прийом буде називатися амортизацією. Запам'ятайте найважливіше правило комунікації. Це розмовою керує той, хто ставить запитання. Ще раз. Розмовою керує той, хто ставить запитання. Коли вам ставлять запитання, і особливо, якщо воно провокативне, то вам ставлять його з позиції батька, тобто внутрішня <clears throat> позиція людини, суперего, вона стає в позицію батька, і вас автоматично ставлять в позицію дитини. Ось чому так хочеться захищатися. Тому найкращий прийом, аби ви вирівняти комунікацію з іншою людиною, щоб це було не батько-дитина, а дорослий-дорослий, поставити відкрите запитання. Відкрите, спокійне запитання. Який буде плюс у відкритому запитанні? По-перше, людина, яка на вас натискає, вона сама зможе задуматись. Пам'ятаєте, включиться раціональне, зменшиться емоційне, а ви у той час зможете подумати і розібрати, а що ж відбувається. Тобто ви замортизуєте напад людини. Як це може виглядати? Є наступні запитання, на даному слайді ви їх бачите. До прикладу, перше. А можеш детальніше розкрити, до чого ти підводиш? Хтось вам каже, ну блін, якою фігньою ти займаєшся, будеш колись вже нормально чимось займатися? Або, ти ж психолог, хіба не можеш мені допомогти? І ви запитуєте, поки відчуваєте, ага, людина на мене тисне, ви ставите відкрите запитання. А можеш детальніше розкрити, до чого ти підводиш? Друге. Як гадаєш, якби ти сам відповів на це запитання? Третє. Що саме ти маєш на увазі під цим твердженням? Четверте. Зрозуміло, почув тебе. Ти знаєш, тобто можна не тільки запитання ставити, а і давати оцю амортизацію в той час, як ви можете перевести подих і подумати. Але все-таки найкраще запитання, аби наш опонент задумався. Вони повинні бути відкритими, тобто на них опонент не може відповісти так або ні. Має бути відкрите запитання. До речі, якось проводив теж тренінг по конфліктах, і там було цікаве правило, що коли на вас застають зненацька, то слід запитати, а з якою ціллю ти цим цікавишся? Тому що механізм один і той самий. Коли людина включає голову, у неї збільшується раціональне, зменшується емоційне. З людиною, яка раціонально мислить, можна вести дискусію. В іншому випадку це буде суперечка. Суперечка нікому не потрібна, там не народжується ніяка істина. Друге, що ми робимо? Ми заводимо слона в кімнату. Що це значить? Є конкретний скрипт, який я вам обіцяв на початку. Коли нам закидують якийсь гачок, гачком я називаю маніпуляцію, провокацію, Ми кажемо, ти, мабуть, гадаєш, що X, розпаковуємо те, що людина хоче нам сказати, а далі даємо свою альтернативну точку зору. Але я вважаю, що важливо Y. Отже, приклади. Якщо ти мене любиш, то ти це зробиш, тобто нам закидують. Що ми робимо? Ми розпаковуємо і ми кажемо, ти, мабуть, гадаєш, що любити – це виконувати усі прохання, але далі ми даємо Y своє. Але я вважаю, що любов – це також про відкритий діалог та домовленості. Другий приклад. Я все для тебе роблю, а ти навіть це не можеш зробити для мене. Розпаковуємо. Заводимо слона в кімнату. По-перше, тут є в прикладі амортизація, а можеш глибше розкрити, що саме маєш на увазі. А далі по скрипту. Мабуть, ти вважаєш, що X, що я невдячний, але я гадаю, що інколи маю право тобі відмовляти в силу конкретних обставин. Тобто ми розпаковуємо те, що хоче сказати наш співрозмовник X, і даємо свою інтерпретацію Y. Далі, третій приклад. Тобі взагалі байдуже на мене? Спершу ми амортизуємо, тобто, що змушує тебе так думати? Поки нам відповідають, ми продумуємо, як же ми розпакуємо X та дамо своє визначення Y. Ми, до речі, зараз будемо тренуватися розпаковувати. Отже, що змушує тебе так думати? Далі, по скрипту. Мабуть, гадаєш, що X, що запізнення свідчить про мою холодність, і даємо Y своє бачення. Але я вважаю, що так буває. Що про це думаєш? І відкрите запитання. Дивіться, як розпакувати слона. Кожна маніпуляція, провокація змушує вас відчувати певні емоції або почуття, думати певні думки і робити певні дії. Ще раз, емоції, думки, дії. І щоб розпакувати слона, щоб зрозуміти, а що ж лежить за цією фразою, яка викликає в мене внутрішній спротив, внутрішню, можливо, агресію, це потрібно поставити собі три запитання. Що мене змушують відчувати, що мене змушують думати і що мене змушують робити. І на противагу цьому, що хоче маніпулятор, у нас є своя позиція. Що обираю відчувати я, що обираю думати я, що я обираю робити. Знову ж таки, це патерни поведінки дорослої людини, автора свого життя, коли ми можемо обирати, як реагувати на емоції. На моєму каналі, до речі, є великий практикум про авторську позицію, і я його всім принагідно рекомендую. До речі, якщо тут є зараз нові учасники не з телеграм-каналу, то обов'язково переходьте за посиланням, підписуйтесь, мені буде дуже приємно.
Отже, тренуємо розпаковку конкретно. Дивіться. Гачок. Чувак, ну не жмись, позич до вівторка сотню. Я ж твій друг. Отже, що нас змушують думати? Що я жмусь, я жмот. Друге, що нас змушують відчувати? Провину, я поганий, я не хочу позичати гроші, я винуватий у тому, що я жмот. Що нас змушують робити дії? Це позичити гроші. Натомість, що обираю я? Я обираю відчувати тиск, на мене тиснуть. Обираю думати, що я не повинен своєму однокласнику, якого не бачив 15 років, абсолютно нічого. Що я обираю робити? Відмовляти і наполягати на своїй відмові. Далі розпаковуємо. Друге. Ти якщо будеш носом крутити, то так одна і залишишся біля розбитого корита, а тобі вже 28, каже мама нашій Ані. Що ж мама змушує Аню відчувати, думати і робити? Отже, вона змушує відчувати її самотність або страх залишитись одною, думати, що я нікого собі більше не знайду і часики тікають, робити, погоджуватись на побачення з сином маминої подруги. Що я обираю натомість? Обираю думати, що я красива і в мене багато залицяльників, я завжди знайду собі того, хто мені потрібен. Що я обираю відчувати? Я відчуваю гнів і агресію, що мама до мене так звертається. Що я обираю робити? Я обираю відстоювати свої кордони і казати мамі, що тему особистих стосунків я з нею обговорювати не стану. Третій приклад. Ну ти ж психолог, вислухай мене й може даш якусь пораду. Я що, хіба багато прошу? Що мене змушують відчувати, думати і робити? Відчувати провину через те, що я психолог і морожусь, не хочу дати пораду. Думати, що я некомпетентний психолог, або що через те, що я психолог, я повинен давати поради. Робити – це вислухати людину в свій час і дати їй пораду. Натомість, що обираю я? Я обираю думати, що мною хочуть скористатися, відчувати гнів, робити, так це сказати те, що якраз через те, що я психолог, я не даватиму тобі порад, вислухавши твоє голосове аудіоповідомлення, тому що цьому не буде жодного сенсу.
Їдемо далі. Ваше тренування в коментарях. Зараз я прошу вас зробити скріншоти, і тих, хто дивиться в записі, обов'язково спробувати розпакувати слона по трьом критеріям, що вас змушують думати, відчувати і робити. А далі, що обираєте ви думати, що обираєте ви відчувати, що обираєте ви робити. Пам'ятайте, що старе мислення, старе програмне забезпечення, тобто ваші думки, сильніші за нові ідеї, і потрібно тренуватися. Величезна кількість людей дивляться неймовірну кількість контенту в інтернеті, але це нічого не дає, тому що люди навіть не формулюють свої думки. Я вже не говорю про те, щоб тренуватися. Запам'ятайте, що прослухана інформація відкладається у нас десь на 10% від свого об'єму. Якщо ви перекажете, що ви почули, ви запам'ятаєте вже до 30. Якщо ви запишете, то вже 40-50% інформації. І тільки коли ви почнете когось навчати цій інформації, то ви зможете запам'ятати якомога більшу її кількість. Тому потрібно тренуватися, обов'язково тренуватися. Далі, дивіться, чому важливо ставити відкриті запитання, нагадаю, щоб людина включила раціональне і в неї зменшилось емоційне. Отже, перший крок у відповідях на маніпуляції – це амортизація. Ви кажете людині: так, почув тебе, а можеш уточнити, що саме ти маєш на увазі? Або угу, дякую, а до чого ти підводиш? Тобто ви амортизуєте, ви, по-перше, даєте собі змогу подумати, по-друге, ви зменшуєте кількість емоційного в людині і включаєте раціональне в ній. Друге, ми заводимо слона в кімнату. Пам'ятаєте наш скрипт? Ми розпаковуємо, що сказала людина, ми їй доносимо і кажемо: ага, мабуть, ти вважаєш, якщо ми з тобою 15 років назад навчались в школі, то я повинен тобі подарувати гроші або позичити. Але я вважаю, що я можу тобі відмовити, так як в мене немає змоги або мені це не співзвучно з твоїм проханням. І якщо людина продовжує тиснути, ви можете відверто сказати: я правильно розумію, що ти зараз на мене тиснеш, тому що мені не подобається, коли на мене тиснуть, і моя відповідь являється остаточною. І третє, ніколи не грайте в гру. Якщо людина вам близька, якщо вона вам дорога, якщо у вас серед близьких є ті, хто спілкується маніпуляціями, провокаціями, То вам не потрібно з ними сваритися, вам потрібно вчити їх конструктивній бесіді. І завжди починати потрібно з себе. Тому що цього не відбудеться, плескання не відбудеться, якщо одна долоня не захоче плескати. Оплеску не відбудеться, якщо одна долоня не хоче плескати. Це слід запам'ятати і завжди починати з себе. Вас цікавить або адекватна розмова, дискусія, або ви з людиною не спілкуєтесь. Тому що для чого вам з кимось кричати, для чого вам когось ображати у відповідь? З моєї точки зору, це нонсенс. <laughs> Як гадаєте ви? Ну і далі це тренування. Я ще раз повторю, що старі звички сильніші нових ідей. І я пропоную вам в чат GPT так і написати: напиши мені 20 фраз маніпуляцій, провокацій, і ви тренуєтесь розпаковувати їх. Що людина змушує вас думати, відчувати, як діяти. І на противагу цьому, що обираєте відчувати ви, думати ви і як діяти. Друзі, а в нас все. Ми вклалися у неймовірних 30 хвилин. Я цим дуже задоволений. Дякую усім, хто був присутній. Нагадаю, що мене звати Микола. Кожної суботи я проводжу на своєму YouTube-каналі онлайн-трансляції. І підписуйтесь обов'язково на телеграм-канал. Там завжди є сповіщення. Вам дякую за перегляд. Обов'язково тренуйтесь. Друзі, дякую всім, хто був тут. Якщо у вас є якісь запитання, я з задоволенням відповім. Якщо ні, будемо оперативно закінчувати.